З минулого вебінару ви сказали, що дах з бітумної черепиці ненадійний через ОСБ. Яка покрівля з вашого досвіду є надійною? Ну, я би не сказав, що ненадійний. Я сказав, що мені не подобається, от, тому що досвід показав, що все ж таки це дах з маленьким терміном експлуатації. Ну, а так як, знаєте, все ж таки не хочеться повертатися кожні 10 років на дах, міняти його, то мені здається, що бітумка своє віджила. Тому що досвід показав, що це найгірше покриття на сьогоднішній день. Розумієте? Тобто якість металочерепиці на сьогоднішній день дуже низька, вона гниє. У багатьох вигорають фарби, гниє метал, погана оцинковка, пошкодження, неправильний монтаж там. Бітумка ОСБ низької якості на нет звела цю технологію, плюс підкладочний ковер паршивий теж може гнити, якщо не забезпечена нормальна вентиляція там. Тому от ці покриття я б не робив вже на сьогоднішній день. Вони морально застарілі. От, бітумка облажалась, м'яко кажучи, яка б вона там не була. Значить, залишається у нас, якщо казати про надійне покриття, це найкраще себе зарекомендувало два покриття. Це цементно-піщана черепиця і керамічна черепиця. От вони себе зарекомендували найкраще. Чому? Пожаростійкі. Тобто, якщо всякі салюти, петарди, да, вогнестійкі. Інерційні. Тобто ввечері охолоджуються, вдень поки нагріються, проходить час. Це гарно, тому що мансарда менше перегрівається. Менше шуму. За рахунок конфігурації, форми, за рахунок ваги глушить звук. Ніякий фальц, ніяка металочерепиця і поряд не стояли. Розумієте? От, тобто на сьогоднішній день, вибачайте, але класичні матеріали показали, що вони є і залишаються найкращими. Якщо подивимось сегмент недорогого даху, тому що багато хто робить реконструкцію після обстрілів, там, да, ремонт даху, немає бюджету. Я би все ж таки вам порадив звернути увагу на сучасний шифер. Так, в ньому немає азбесту, в ньому використовується фібра, там є різні формати. Є формат великого ліста, як це було раніше, а є формат невеликого ліста, дуже зручно вкладається, дуже ефектно виглядає. От, і такий варіант теж може бути. Тобто, якщо обмежений бюджет, я вам дуже раджу, зверніть увагу на сучасний шифер. Тому що, знову ж, життя показало, що шифер залишається одним із найнадійніших покриттів. У мене на маленькому будинку виросла сосна, і останній вітер був настільки сильний, що сосна розбила шифер. Тепер треба сосну пиляти, зараза. Ну, близько до будинку росте, підросла.
От, але шифер серед недорогих матеріалів доволі надійний, от знову ж гасить звук, трохи інерційний, пожаростійкий, вогневитривалий, тобто, ну, не вогневитривалий, а важко підпалити, тому що коли полум'я, він тріскається, звісно. От, але якщо салют якийсь впаде, то в принципі нічого страшного. Тому я би розглядав саме такі варіанти.